Вітаю! Сьогодні ми будемо працювати з Paint, а саме ознайомимося з інструментом текст. Для початку пропоную вам зафарбувати наш аркуш в кольори нашого прапору. Для цього обираємо інструмент лінія і колір, або блакитний, або жовтий. Далі наводимо курсор на край аркуша і починаємо, затиснувши ліву кнопку миші, протягувати лінію. Для того, щоб лінія була ідеально рівною, затискаємо клавішу Shift. Ось вона у нас, їх у нас дві на клавіатурі, ліворуч і праворуч є. Далі обираємо інструмент заливка і зафарбовуємо верхню частинку блакитним кольором, обираємо жовтий і зафарбовуємо нижню частинку жовтим кольором. Далі обираємо чорний колір і обираємо інструмент текст. Він у нас позначений як буковка А. Натискаємо в будь-якому місці аркуша лівою кнопкою миші, і у нас з'являється ось така пунктирна рамочка з такими ось квадратиками на куточках і посередині це маркери зміни розміру. І такий ось з'являється в нас лінія така мигаюча, курсор. Так, і можемо починати друкувати. Так як ви закінчуєте другий клас, пропоную вам написати таку фразу: «Прощавай, другий клас». Прощавай, другий клас. Але так як у нас перше слово має бути з великої букви, то нам потрібно використати додаткову клавішу для того, щоб надрукувати велику букву. Це також у нас є клавіша Shift. Тобто ми затискаємо Shift і пишемо велику букву P. Для того, щоб видалити зайву букву, ви можете натиснути клавішу Delete. Вона в нас ось знаходиться на малій цифровій клавіатурі, і ось тут Delete називається вона. Вона видаляє символи, які знаходяться праворуч від цієї лінії. Якщо вам навпаки потрібно видалити символ, який ліворуч від цієї, ну, від курсора знаходиться, то потрібно використати клавішу, ось вона, Backspace. Вона іноді може бути трішки довга, на ній може бути там стрілочка ще намальована, але вона знаходиться ось тут в правому куточку. Так. І ще також пропоную вам написати знак оклику в кінці цієї фрази. Для того, щоб написати знак оклику, у нас майже всі розділові знаки знаходяться ось тут на клавішах цифр. Ось вони в нас.
Знак оклику у нас знаходиться на цифрі 1. Але якщо ми просто натиснемо 1, то в нас буде просто цифра. Для того, щоб у нас був знак оклику, нам теж потрібно використати клавішу Shift. Ми затиснули клавішу Shift і, тримаючи її, натискаємо одиничку. І в нас тоді буде вже знак оклику. Ваше завдання: вам потрібно буде написати 4 ці фрази, але вони всі будуть трішки відрізнятися. Ось коли ви написали першу фразу, ми її виділимо. Але зверніть увагу, діти, якщо ви скинете ось це виділення, рамочка зникне, ви там десь класнули мишкою, то змінити цей текст, уже відформатувати його неможливо. Тому будьте дуже уважні і доведеться писати все заново. Знову інструмент. Так. Прощавай, другий клас, знак оклику. Зверніть увагу, щоб ось це виділення у вас не зникало, тобто ніде не клацайте по аркушу в іншому місці, бо зникне виділення і доведеться робити все заново. Далі курсорчик у вас в кінці стоїть або на початку, тут не принципово. Заводимо його за край тексту і, затиснувши ліву кнопку миші, протягуємо, щоб у вас навколо тексту він виділився ось таким сірим чи це білим кольором. Це значить, що ваш текст виділений. І далі ми можемо працювати вже з його розміром, наприклад. Давайте 14-й спробуємо. Ось дивіться, який він дуже маленький. Давайте трішечки більший. Нехай буде 20-й. Додамо сюди жирний. Жирний – це значить, що він такий, товсті букви будуть. І шрифт, нехай давайте найперший буде Arial. Все, ось дивіться. Це перша ваша умова. У вас має бути перший шрифт Arial розміром 20 і жирним. Далі, для того, щоб не друкувати цей текст іще раз, ми можемо його просто виділити, так само затиснувши ліву кнопку миші, скопіювати, натиснути клавішу Enter для того, щоб перейти на новий рядочок, абзац, скажімо так, і натиснути команду «Вставити». І в нас, дивіться, знову ця ж фраза з'явилася. Ми її виділяємо, обираємо інший шрифт, такий, як, наприклад, ось Bookman Old Style, нехай буде.
Так, виділився. Обов'язково, щоб шрифт, ну, щоб фраза була виділена, ось таке виділення було, тому в іншому випадку не приміниться. Розмір обираємо, можна тут від руки написати, давайте 40 напишемо. І замість жирного, жирне забираємо, а додаємо курсив. Курсив – це такий стиль шрифту, стиль тексту, коли він схожий на прописні букви, ось як ми пишемо в зошитах. Знову натискаю клавішу Enter і команду «Вставити». Вставляється мій текст, який я копіювала, ну, першим ось цей. Знову виділили цей текст, беремо інший шрифт, візьмемо Calibri. Розмір оберемо, давайте 60 по наростаючій. Забираємо жирність і обираємо підкреслення. То ось ця функція, кнопочка, іконка така, означає, що весь наш текст, який ми будемо друкувати, він буде підкреслений. Навіть пробіли. Так, знову клавіша Enter, новий рядочок, ще раз вставити. Це вже буде остання наша фраза. Виділяємо її, обираємо шрифт. Тут потрібно буде прогорнути в самий низ і обрати шрифт Times New Roman. Ось він. Цей шрифт використовується в усіх державних установах, в школі ми, в ліцеї нашому всі документи ведемо цим шрифтом, в інститутах ви будете всі реферати ним друкувати. Ось Times New Roman. Запам'ятайте цей шрифт, він вам, ну, по життю взагалі на майбутнє будете користуватись ним. Так, забираємо жирне і останній наш варіант – закреслення. Тобто весь наш шрифт буде закресленим. Зверніть увагу, що, бачите, у вас трішечки ось у мене не вміщається буква R. Чому? Тому що, ну, ось ця ось сама рамочка в мене маленька, її можна трішки розтягнути, щоб було краще видно. Тобто її потім видно не буде, але якщо, ну, вона буде маленька, то не весь текст буде видно. Ось таким чином у вас, ну, має вийти бути 4 рядочки, які будуть відрізнятися шрифт. Ну, сам шрифт буде відрізнятися, 4 різні будуть, 4 різні розміри будуть і 4 ось ці додаткові функції, ну, форматування. Все, дітки, я вам дякую за увагу. Сподіваюсь, у вас все вийде. Бажаю гарного дня. Якщо будуть питання, звертайтесь. На все добре.